Три присяжних є колишніми працівниками правоохоронних органів. Як ви це оцінюєте? Ви...
Ми, адвокати потерпілих, звертаємо увагу на те, що ми на сьогоднішній день відобрали чотирьох кандидатів присяжних. Три з них в той чи інший час працювали в системі Міністерства внутрішніх справ. Так, вони сьогодні не працюють, вони є або пенсіонерами, або екс-працівниками. Але, на моє переконання, даний факт свідчить про можливо упереджене ставлення як екс-працівників ем ве ес до е, підозрюваних Зінченка і Аброськіна, які теж є працівниками Міністерства внутрішніх справ. Тому, відповідно, я заявляв і мої колеги відвід цим кандидатам.
Як ви вважаєте, чи випадково ці люди потрапили у список присяжних, чи хтось свідомо хоче, щоб міліціонерів судили колишні міліціонери?
Ну, ви знаєте, у мене таких е, фактів нема, але кожна особа, яка проживає в Святошинському районі, не була позбавлена права звернутися відповідно до оголошення Святошинського районної державної адміністрації, написати заяву і взяти участь. Ну, як ми бачимо, чомусь е, такі заяви написали не вчителі, не інші якісь професії, а саме екс-працівники правоохоронних органів. Тому, можливо, це і свідчить про якусь упередженість, але що це спеціально робиться, я стверджувати це не можу поки що в даних таких моментах.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
А скажіть, будь ласка, в разі продовження, в разі, в разі продовження терміну, чи це не буде порушити норми Європейської конвенції?
Да.
На вашу думку? Все ж таки досить тривало вже.
Я не вважаю, що продовження міри запобіжного заходу ще на два місяці буде порушенням Європейської конвенції, зокрема з прав людини, оскільки обвинувачений Зінченка, Аброськіна обвинувачуються у скоєнні тяжкого злочину і, відповідно, їх колега вже скрився від правосуддя при зміні запобіжного заходу. Тому, на моє переконання, ну і суд має продовжити цей запобіжний захід.
Мгм. А скажіть, будь ласка, що сторона захисту ду- критикувала якби про те, що прокурори не надали е, певних е, доказів, які б е, свідчили про те, про необхідність продовження захисту. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, я не буду це коментувати, оскільки це робота моїх колег, адвокатів, і, відповідно, на їхньому місці, можливо, би я вчиняв точно так же. Але на сьогоднішній день це їхня робота, вони є захисниками обвинувачені, тому, відповідно, таке клопотання є логічним з їхнього боку.